Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні я був в де
Притулку?
притулку для тварин, і там ми взяли кота. Він сірий з білим. Зараз він їсть. Я розкажу про нього. Ми його назвали Грунт, тому що він любить гратися.
Зараз їсть.
Так, зараз їсть, бо йому потрібно сили. Він ґрунт. Ви можете, ви можете теж собі вибрати котика для того, щоб подбати про природу і, вз- і взяти котика, щоб він погрався і був в сім'ї. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!